Слава Ісусу Христу! Молюся я, Боже, сердечно до Тебе. О Боже, почуй ти молитву мою. Знаєте, як важливо сьогодні до кожного із нас. Як важливо, чи ми молимося, в нас є потреби, у нас є болі, у нас є переживання, у нас є боротьба. Знаєте, і Бог положив в наші серця цю молитву. Як важливо сьогодні, знаєш, коли ми взиваємо до Господа, коли ми йдемо з нуждою, щоб дійсно Господь, Він почув твою молитву. Він почув твою молитву і прийшла відповідь на те, що ти просиш, на те, що ти молишся. Сьогодні ми на цьому місці Його церква. Сьогодні перед нами це величне служіння, яке Господь дарував кожному із нас. Знаєте, нехай Бог благословить нас, тому що Бог дав сьогодні тобі і мені можливість приступити до Нього, до живого Господа, до того, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Той, який сьогодні, якому дана влада на небі і на землі. Той, який сказав, я вас сиротами не оставлю, я буду з вами. Той, як знає, як провести, той, як знає, як захистити, той, як знає, як навчити. Але, любі мої, Він нас спас, Він нас покликав. І для тебе і для мене це є кінцева ціль, це є небо. Це є небо. Нехай Бог благословить. Знаєте, я буду звертатися до Божого Слова. Цей тиждень, знаєте, коли читаючи Боже Слово, мене Господь зупинив на одному стіжку. Знаєте, і цілий тиждень почти він в моєму серці, я роздумував над цим словом, на якому Господь мене зупинив. Знаєте, я сьогодні хочу сказати, нехай Бог вас благословить, ми на землі, ми проходимо, ми люди, ми маємо свою життєву дорогу, ми маємо працю, ми маємо сім'ї, ми маємо діти. Ми щось робимо, ми клопочемося, ми шукаємо, нам треба заробити гроші, нам треба прогодувати сім'ю, нам треба багато чого тут на землі. І ви знаєте, я хочу сказати, наскільки ми сьогодні, от провіримо себе, наскільки я сьогодні, от всі земні такі речі для цього тіла, наскільки я серйозно відношуся до тих речей.
Але я до чого хочу сказати? Бог хоче направити, що є щось серйозніше. Як ми часто на земні речі серйозно відносимося, ми відмірюємо, ми, щоб не помилитися, ми відважуємо, як кажучи, ми проходимо, щоб якось правильно зробити. Ми можемо не спати, ми можемо шукати. Боже, а як, щоб це було правильно? А знаєте, а на душу свою, на духовну дорогу ми можемо так легковажно, ми можемо так поверхнево відноситися. Воно якось буде. Воно якось буде. І ми так йдемо. І більшу увагу на це земне, на це дочасне, яке проминає і скоро воно пройде. А от на духовне, за піклування за свою душу, ми, може, так мало сьогодні звертаємо, і так ми йдемо поверхнево. А Бог сьогодні хоче серйозно і говорить сьогодні в своє серце, щоб ми були уважні, щоб ми були мудрі, щоб ми були духовно тверезі, щоб ми бачили цю духовну дорогу, по якій Господь хоче сьогодні вести тебе і мене. Тому що це є основне. Це є основне. Господь казав, Він приготував вінець тобі слави своєї на небесах. Він казав, каже, що? Пильнуй, щоб твого вінця ніхто не забрав. Будь вірний до кінця, і я тобі дам вінець свій. Бог сьогодні хоче, щоб я і ти, ми правильно слідували за Господом. Знаєте, коли читаючи це місце, і Ісус зібрав своїх учнів, знаєте, і пішов він молитися, і цілу ніч він перебував у молитві. У нього перед ним стояв вибір. Він йшов до Отця в молитві. Важливий вибір, вибір апостолів. І після цього він покликав зі своїх учнів 12 апостолів. І перечислюються імена цих апостолів. Знаєте, коли я читав, і коли воно перечислює, і коли йду на кінець, і там читається Юда Іскаріотський. І закінчуються такі слова, який став зрадником. Знаєте, що воно мене зупинило на тому. Ісус вибрав 12. Ісус приблизив до себе 12. Вони були найбільшого вчителя. Вони були в однакових умовах. І коли я почав роздумувати над цим, чому Юда став зрадником? Чому? Чому, читаючи Боже Слово, каже, чи не всі перейшли через море, чи не всі хрестили, чи не всі пили з духовної скелі, який був Христос?
Чи не всі їли цю манну, цей хліб із неба? Але чому багатьох не вподобав їх? Чому? Питання стоїть. Чому які слідували за Ісусом Христом? І приходив один момент, коли Ісус Христос говорить слова, і вони говорять: жорстока мова. Хто може слухати? І вони лишають, і вони відходять. Чому питання стоїть? Чому апостол Павло говорить такі слова, каже, я спочатку про них говорив радіючи, розказував, а тепер плачучи, чрево їхній Бог. Вони думають тільки про земне. Чому? Любі мої браття і сестри, чому Боже Слово сьогодні лишено про ких? Каже, де апостол Павло пише апостол лист до Тимофія і каже, знай, що останніми днями будуть тяжкі часи. Тяжкі часи. І він перелік дає людей, але дає перелік їхнього що? Їхнього стану, які вони будуть. Але знаєте, йде далі, каже, вони будуть мати вигляд благочестя, а сили відреклися. Сьогодні стоїть питання, чому Господь? Чому, як ти дав, прикликав, дав шанс, можливість всім? Чому? Чому одні люди стають стовпами церкви, а одні стають зрадниками? Чому? Вони йдуть і получають вінець слави Божої, а інші получають іншу зарплату. Чому, Господи? Любі мої браття і сестри, я хочу сьогодні залишити для тебе і для себе таку думку. Без Христа неможливо слідувати за Христом. Неможливо без Христа слідувати за Христом. Воно не получиться. Ти не зможеш. І сьогодні Господь, розуміючи, як серйозно говорить в серці, я розумію, приймаю, Господи, поможи. Поможи йти за Тобою. Поможи покоритися Тобі. Поможи звершити цю путь до кінця. Поможи бути вірним Тобі. Поможи зрозуміти Євангелію, поможи серйозно відноситися в своєму житті до найважливішого. Це спасіння душі, це не поверхнево. Євангелія від святого Матвія.
16 голова, 24 стишок. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Іти вслід за Христом, іти по дорозі, іти до кінця. Знаєте, знаючи одного брата, коли він покаявся, їздив на служіння і в різних місцях було слово. Знаєте, коли було таке слово, якщо пройде цю плавильню, то вийде чистим сосудом моїм. Людина покаялася, прийшла, Бог дав спасіння. Но Бог має плани. І каже, якщо пройде цю плавильню, то буде моїм чистим сосудом. Є умова. Слідування за Христом. Вчора у нас було братське, і ми так ще в спілкуванні. Брат нагадав свого тата. І він нагадав тата, коли прийшов час його відходу, до нього явився ангел, йому відкрив, що він відійде в той період. Каже, він зібрав сім'ю, він розподілив, він сказав жінці, дітям. І він знав, що він відійде, тому що ангел прийшов і сповістив. Знаєте, і задали питання, а чому ти думаєте? Чому такий кінець? Чому так? Його життя закінчилося? Чому ангели? Чому таке благословіння він отримав на остатку? Але брат нагадав його життя. Нагадав його життя, яке воно проходило. Нагадав його вірність, слідування за Господом. Брати і сестри, це є дуже серйозно. Це є дуже серйозно, це не поверхнево. Нехай Бог благословить, і Боже Слово каже, коли хто хоче вслід йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і най слідує за мною.
Апостол Павло, якого Господь покликав, спас. І коли читаєш ці послання апостола Павла, і вникаєш глибше і глибше, і він відкриває сутність, дає зрозуміти. Тоді приходиться інсно, каже, це є його крик душі, це є все те, що він каже, проповідуючи іншим, щоби самому не стати що? Негідним. Я вмертвляю, я неволю плоть свою. Що сьогодні стоїть на заваді? Що нас зупиняє, як християн, слідувати? Як проходити? Чому ми сьогодні багато знаємо Писання? Знаємо правильно, як сказати. Сьогодні проповідується про любов, сьогодні проповідується про плоди. І це є правильно. Але як важливо сьогодні, щоб ця любов, ці плоди, вони були в нас. Вони були в нас. Щоб ми не просто знали, ми могли розказати, що вони могли бути в нас, перебувати, діяти. Ми мали цим жити. Но інакшої дороги немає. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, перша голова, 17 і 18 стишок. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо слово про хрест тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, це є сила Божа. Чому Ісус Христос, коли виявляв учням своїм, що йому треба йти в Єрусалим, Він являв те, що там буде відбуватися, що з ним зроблять. На учнів нападав страх. Вони не могли зрозуміти. Чому, коли Ісус Христос говорив, Петро, його учень, кличе його, каже: Господи, тобі не треба йти. Тобі не треба йти. Сьогодні ця плоть, це тіло, воно каже, не треба тобі йти. Не треба тобі смирятися, не треба тобі терпіти, не треба тобі бути меншим. Не треба. Сьогодні є вчителі, які кажуть, знаєте, так, приймаючи перших два хрещення, хрещення в воді, хрещення Духом Святим, але хрещення огнем сьогодні плоть не хоче прийняти. Це не для по плоті. І чому немає сили, немає перемоги?
Апостол Павло, читаючи ще одне місце, послання святого апостола Павла до Галатів, 5 голова, 24 стишок. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Любі мої, чи ми вникаємо, чи ми молимо, чи ми провіряємо самого себе, чи ми легковажимо. Як буває часто і правильно, Бог дав нам право приходити до Голгофи. Через Ісуса Христа ми приходимо до Отця Небесного. Бог нам дав право, ми співаємо це псалом, зійдіть на Голгофу, друзі. Так, ми йдемо з покаянням, ми йдемо з просьбою, ми йдемо з нуждами. Ми йдемо до Нього, коли ми падаємо, ми йдемо до Нього. Але чому ми не розуміємо? А треба піти ще далі. Треба принести своє тіло в жертву. Треба бути, як казав, я розп'ятий для цього світу, каже апостол Павло, а світ для мене. Чи сьогодні ти молишся, чи на устах твоє молитва, Господь, роби для себе, плав мене. Чи ми провіряємо себе, чи ми заглядаємо в своє серце, як ми відносимося сьогодні? Як наше відношення, як наші поступки, там, де ніхто нас не бачить. Які наші слова? А Бог сьогодні каже, провіряйте. Нічого нечисте туди не війде. Плоть і кров Царства Божого не наслідує. Бо хоче, щоб ми мали перемогу і ми мали силу. Бог не хоче сьогодні, і сьогодні є такі вчителі, яких обминають, хочуть обминути Голгофу, хочуть обминути страждання. Хочуть сказати, Христос все зробив. Так Він зробив зі своєї сторони. Але каже, візьми свій хрест і йди за мною. Візьми свій хрест. Чи ми молимося сьогодні, Господь? Мої поступки не такі, я бачу себе. Я не зупинюся, чому сьогодні у моєму серці може гнів бути? Чому в моєму серці може бути непрощення? Чому десь крик, лайка проявляється? Господь, воно не повинно бути. Ісус, я хочу, щоб в моєму серці були оці плоди. Я не хочу бути у вигляді благочестя. Я не хочу чимось прикритися. Я не хочу сьогодні роль грати і бути в тому, щоб сьогодні десь гарно виглядати перед людьми. А сьогодні що там внутрі є? Сила Божого народу якраз не в вигляді благочестя, а сила Божого народу є внутрі. Красота є внутрі.
А інакшої дороги немає. Чуєш? Інакшої дороги немає. Тільки через Голгофу, тільки через хрест. Тільки там, коли ти хочеш умерти для цього світу, для принципів того світу, а жити для Господа. Повністю, щоб бути водимий Духом Святим, чути Його голос. Бог хоче, і Бог сьогодні працює над тобою, наді мною. Знаєте, коли апостол Павло, він говорив, там пишеться лист до Филип'ян, каже, я колись про них говорив радіючи. Перші початки добрі були, початок життя добрий. Що стається? І там є причина. Вони стали вороги Христа Христового. Чуєте? Вони стали ворогами Христа Христового. Не можна. Ти можеш зайти, так, ти слідуєш. Але є дороги і там, на якійсь ворог хоче зупинити. Любі мої, нехай Бог благословить кожного із нас. Кожен із нас буде давати екзамен. Кожен із нас, ми маємо свій перехід у вічність. Кожен із нас. Кожному із нас ми сьогодні, я сміло говорю, сьогодні на цьому місці є церква Ісуса Христа. Слава Ісусу! Ви відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Дорогу заплатив за кожного із нас. Ти міг і я бути там. Жити сьогодні по обрядах, як живуть. Але Божа рука знайшла тебе. Божа милість знайшла тебе. Боже прощення знайшло тебе. Він вів тебе і мене в свій дім, Авва Отче. Він дав свою благодать для тебе і для мене. Він приблизив нас до себе. Любі мої, чи ми це цінимо, чи ми це дорожимо. Але в Бога є свої плани. Бог хоче сьогодні, щоб церква Ісуса Христа, вона високо підняла ім'я Ісуса Христа. Щоб сьогодні через церкву Ісуса Христа було прославлене ім'я Ісуса Христа.
Апостол Павло каже, через вас. Це звертання до церкви одної, через вас зневажається ім'я серед поган. Чуєте? Нехай Бог допоможе сьогодні, щоб ти був в числі тих, де ім'я Ісуса Христа, воно прославляється. На кожному місці. Немає сили, немає ж перемоги. Є той, якому є перемога, якому є сила. Але ти тут дозволь йому. Ти зараз кажеш: Господь, працюй наді мною. Очищай мене. Ісус сказав до Петра: Петре, якщо не обмию тебе, не будеш мати частки зі мною. Якщо не буду переміняти твій розум, твоє бачення, ти не будеш мати. Але, Петре, і для тебе я приготовив служіння. Прийшов час. І слово Ісуса звучало до Петра: Симоне, сину Йонин, паси вівці мої, паси ягнята мої. Але все інший Петро був, який казав. Не казав, хоч всі відречуться, тільки не я. Стояв перед Ісусом інший Петро, який казав: Господь, ти все знаєш. Ти все знаєш. Він все знає. Він все знає. Він знає твою молитву, він знає твою сім'ю, він знає твій біль, він знає твоє страждання. Він все знає. Нехай Бог допоможе кожному із нас, що ми дійсно зрозуміли, без Христа слідувати за Христом не піде, не получиться. Нехай Бог благословить свою церкву, кожного із нас. Тебе і мене чекає небо. Тебе і мене чекає твій і мій Спаситель. Алілуя. Тебе і мене чекає це місце, де не буде страждань, де не буде болю, де не буде сліз. Авва Отче. Сьогодні ми на землі, любі мої. Сьогодні ми є в дорозі, де є сльози, де є біль, де є страждання, але ми не самі. З нами є Ісус. З нами є наш Спаситель, Авва Отче, який покликав нас в свою церкву, в своє тіло.
Дав своє багатство, своє благословіння. Нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми звершили свою путь до кінця і, прийшовши кінець, щоб руки Ісуса поклали вінець на твою і мою голову. А Господу хай буде слава повіки. Амінь.